Раніше в інтернеті був поширений такий прикол, де спотворювали Войтенка, де він розказує про те, як зібрати свої яйця докупи і просто взятися за речі, які ти знаєш, ти маєш взятися. І це відео спотворили до такої міри, що воно просто стало приколом. Тоді, коли докази дієвості того, що він пропонує в цьому відео, є його життям. Він каже, що тобі потрібно зробити ось так, тобто взяти себе докупи і сказати, що я можу, і піти і навалювати речі, які ти знаєш, ти маєш навалювати, і результати, яких він досягнув в своєму житті, просто стопроцентово доказують його правдивість його методів. І я розумію, що люди, які висміюють те, що він робить, ось цей такий самозбадьорюючий метод, вони насправді ніколи не відчувають такої драйвовості до життя, такої наснаги, такого бажання навалювати, рвати і почувати себе мужиком. І я наведу ще декілька випадків, де чоловіки роблять щось подібне. Один – Девід Гогінс.
19!
Девід Гогінс – це чувак, який просто немірено дисциплінований, немірено успішний в самодисципліні і в тому, щоб просто нужду, як би то сказати, який просто шліфує свій характер день в день без зупину. І що він весь час робить? Він весь час кричить: "Who is going to carry the boats and the logs? They don't know me, son! They don't know me, son!" І всі люди так прикалуються з того.
Who's gonna carry the boats?
What does that even mean? It's so corny.
Who's gonna carry the boats? Who's gonna carry the logs? I am! Who's gonna carry the boats? Who's gonna carry the boats? I will! Who's gonna carry the boats?
Їм смішно, типу, якого фіга він зворікає, розумієш? А суть в тому, що якщо ти подивишся назад в історію або в фільми, де показуються битви, війни, де одна величезна група людей біжить на іншу, вони всі кричать.
For victory!
Ради чого вони кричать? Тому що, коли ти кричиш, ти пробуджуєш ту інстинктивну силу, де ти показуєш, я сильний, я можу, я насправді можу завоювати, і я можу взяти ту силу, тому що я мужик. Багато людей абсолютно не мають нічого спільного з тим відчуттям бути мужиком. Тому що ти вже просто мега сильно затупив то відчуття, що життя якесь таке посередкове, ти так як баба живеш, розумієш, воно так буває просто. Тому інколи просто потрібно зробити щось таке, я можу! І тільки зрозуміючи це, ти зрозумієш, що насправді все можливо. І заставляти себе ставитися до того серйозно, це то, що тобі потрібно. Ставитися до себе серйозно, до своїх амбіцій, до своїх бажань і до своїх мрій. Якщо ти поглянеш на звичайного пересічного чоловіка і запитаєш в нього, коли він останній раз був в бійці з інакшим чоловіком, він тобі не скаже, тому що такого не було. Він не пам'ятає, як це відчувати той адреналін, з яким чоловік повинен стикатися практично кожного дня. Тому що коли ти стикаєшся з тим конфліктом, який потребує, який вимагає від тебе вивергати з себе всю ту силу, використовувати всю ту міць, яка в тобі тільки є, тоді ти стаєш ще сильнішим і ще сильнішою версією самого себе. В нашому світі просто справжня сила наскільки рідкісна, справжня мужність наскільки рідкісна, що навіть чоловіки, які би мали відчувати в тому якусь привабливість, вони навіть і далеко не розуміють, в чому взагалі ось ця суть бути чоловіком. Справжній чоловік ніколи не старається нікого переконати в своїй силі. Він ніколи не старається нікого вражати собою. Він просто є чоловіком. І він робить все, що він тільки може, для того, аби помножувати свою міць і аби ставати ще сильнішим, і аби воно помножувалось з таким же самим позитивом. То до чого я тебе закликаю, це перестати звертати увагу на те, як хтось інакший буде окреслювати то, що ти насправді складаєшся. Щоби ніхто не дозволяв тобі окреслювати, що складається твоя справжня внутрішня сила. Почати досліджувати те, що насправді робить тебе сильним, і робити все, що буде збільшувати ту шкалу.